Миру Божого. Прийняв одкровення, що є фізична війна, а є духовна війна. І коли люди з'єдналися з падшими ангелами, і вони породили великанів. І Бог тоді взяв самого слабку людину, і той хлопець, він просто в голову ударив великана, і він його переміг. І з цього можна зрозуміти, що ти можеш бути слабким, чи можеш бути сильним, головне будь з Господом, тому що Бог дає перемогу. І також я зрозумів, що духовно потрібно бути сильним, а не фізично. Бог хоче миру, і головне нам перебувати в реальності з Господом, щоб бути духовно сильним та перемогти цю війну. Амінь.